Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Я, Ліана Кириленко, експерт з автоматизації бізнесу, покажу вам, як же відобразити в програмі ВАS Бухгалтерія КОРП сплату податків із заробітної плати. І переходимо безпосередньо до програми. При нарахуванні заробітної плати, як за першу половину місяця, так за другу половину місяця, нам необхідно з вами підготувати відомість на виплату зарплати. В залежності від того, як ви виплачуєте заробітну плату на рахунки працівників або готівкою через касу, в залежності від цього ви формуєте документ або відомість в банк, або відомість в касу. Але потрібно нам не забувати, що всередині карточки співробітника у вас існує можливість зверху відкрити виплати, облік витрат. У вас існує можливість вказати, а як же ви виплачуєте конкретному працівнику заробітну плату. Ви можете вказати зарахування на картку, через касу, зарахування на картку і внести інформацію на картку, тобто ви вказуєте спосіб виплати. Якщо ми обираємо зарахування на картку або як всім зарахування на картку, то необхідно обрати зарплатний проект. У кожного працівника може бути вказаний свій зарплатний проект. І в залежності вже від даної інформації ви формуєте відомості. В даному прикладі ми перейдемо до розділу «Зарплата», «Відомості в банк» і створюємо. Обираю місяць виплати липень. Дата може бути і шосте серпня. Наприклад, шостого серпня ми відображаємо виплату за липень. Виплачувати зарплату за місяць ви обираєте спосіб виплати. Це у вас аванс, або, можливо, це виплата відпустки, можливо, це виплата лікарняних, тобто ви обираєте варіант виплати. Далі обираємо з вами зарплатний проект. Якщо у вас їх декілька, то на кожен зарплатний проект формується окрема відомість на виплату зарплати через банк. В даному варіанті обираю зарплатний проект і нажимаю кнопочку «Заповнити». В залежності від нарахувань заробітної плати, а точніше від залишку суми, яку вам необхідно виплатити за другу половину місяця, В залежності від тих сум, які були виплачені вже в авансі, програма підтягує нам інформацію. Звертаю вашу увагу, що підтягується інформація в розрізі кожного працівника. Але там, де у вас вказано в колонці П Д Ф О до перерахування, це не тільки сума П Д Ф О, а це також сума П Д Ф О і військового збору. Сума Є С В по всім даним працівникам, вона у нас вказується трошки нижче. Ось ми бачимо внески ФОП. Тобто ми з вами підготували відомість на виплату зарплати через банк, тому що дана відомість – це і є наша з вами основа, наша з вами база, яка нам знадобиться далі. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну а ми з вами продовжимо. Ми підготували з вами відомість, ми можемо отримати з вами друковану форму, список перерахувань, де буде вказана інформація в розрізі працівників, тобто для того, щоб ви розуміли, а які суми в розрізі кожному працівнику ми будемо виплачувати. А також по кнопочці «Друк» ми можемо окремо сформувати реєстр перерахованих сум П Д Ф О в розрізі також кожного працівника та реєстр перерахованих сум військового збору. Але нам необхідно з вами відобразити платежі за податками. Для цього у нас з вами є зверху спеціальний механізм. Ми натискаємо з вами кнопочку «Платежі за податками», який дозволить нам сформувати одразу три платіжні документи по податкам. Хочу звернути вашу увагу, що зараз програма в розрізі кожного окремого податку підтягнула нам загальну суму, контрагента та рахунок. Рахунок контрагента – це банківський рахунок, куди нам необхідно з вами перераховувати дані податки. Якщо у вас дана інформація не підтягнулась, або у вас тільки один рядок, де загальна сума по всім трьом податкам, то в такому випадку у вас є зверху синє гіперпосилання на регістр відомостей, який нам дозволить виконати налаштування параметрів платіжних документів за податками. Ми його натискаємо, і саме тут ви виконуєте налаштування, де вам необхідно вказати група обліку, або ви можете заповнити податок. Контрагент – це наша податкова служба, куди ви перераховуєте податок. І рахунок контрагента – це сам банківський рахунок, куди ви будете перераховувати податок. Тобто кожен податок ми виплачуємо з вами на окремі реквізити, в залежності від того, до якої області, до якої податкової відноситься підприємство. І, відповідно, ви заповнюєте в розрізі кожного податку дану інформацію. І тоді при формуванні відомості як в банк та в касу, при натисканні кнопочки «Платежі за податками» програма вам розбиває кожен податок в розрізі кожного окремого контрагента та банківського рахунку. І наша з вами задача – це встановити три прапорці. Тобто ми говоримо, що нам потрібно створити три платіжні документи. У нас три прапорці і натискаємо кнопочку «Створити документи». І зараз нам програма створює три банківські документи, а саме документи списання з банківського рахунку. Звертаю вашу увагу, документи повністю заповнені. Тобто, коли ви розносите банківську виписку, якщо ви в програму завантажуєте саме документи, тоді нам потрібно буде створити такі ж самі документи. Якщо у вас навпаки йде вигрузка з програми, що також може бути, це вже ось ви документи дані створили. Ми бачимо, що інформація повністю заповнена. Заповнений одержувач, рахунок одержувача, сума, рахунок податку, сам податок, сума. І залишилось тільки для аналітики руху грошових коштів вказати статтю руху грошових коштів. Заповнення даного реквізиту є не обов'язковим, але воно нам знадобиться далі при аналізі руху грошових коштів. Тож обираю статтю «Сплата податків». Натискаю «Провести», звертаю вашу увагу на наші бухгалтерські проведення, де ми бачимо, що у нас відбувається з рахунку виплата податку. Ми з вами закрили перший документ, переходимо до другого, аналогічно по П Д Ф О, але звертаю вашу увагу, у П Д Ф О субконто буде порожнє. Вказуємо з вами статтю руху грошових коштів та проводимо документ. І аналогічно по Є С В. Вказуємо статтю руху грошових коштів і проводимо документ. Таким чином, ми з вами до нашої відомості, якщо ми подивимось з вами інформацію, то ми створили три платіжки. Тобто ми з вами створили до відомості три платіжки на виплату податків. Але якщо вам потрібно відобразити виплату також суми заробітної плати, то ви натискаєте стоячи відомості, кнопочку «Створити на підставі» і створюєте документ списання з банківського рахунку. Це також полегшить вам створення документу списання з банківського рахунку, де ви вказуєте одержувач, це відповідно банк, Рахунок одержувача, відомість, група обліку, сума, все у вас вказано, і залишилось тільки статтю руху грошових коштів нам вказати. Відповідно, якщо ми перейдемо з вами у розділ «Банки каса», банківські виписки, і, наприклад, я вкажу дату нуль шосте нуль восьме, то ось ми бачимо чотири документи, які були створені. Якщо ви завантажуєте дані документи з допомогою банківської виписки, навпаки, одразу в програму, то тоді будьте уважними, коли ви завантажите з клієнт-банку в програму, не забувайте змінити вид операції та заповнити всі дані реквізити. Тобто вам необхідно самостійно змінити вид операції та вказати рахунок, субконто і вказати відповідну суму. І тоді у вас будуть вірно сформовані бухгалтерські проведення. Тож розпочинаємо саме з відомості, ну а далі вже формуємо документи списання з банківського рахунку. Це питання ми з вами розглянули, а якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку та бухгалтерського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер один є відеокурс БАС від А до Я для бухгалтера. А ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар». Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!